Еволюціоністи вважають, що єдиний масив суходолу розколовся близько 120 мільйонів років тому, але науково доведено, що на все пішов один рік. Доказом є подвійний континентальний шельф. Це подводна окраїна континентів, які відірвалися. Зверніть увагу на подвійний шельф від Індії до Австралії, на південь від Індонезії. В результаті різкої глобальної катастрофи виник подвійний континентальний шельф. Перший шельф глибина збільшується до 1,5 кілометри. Потім різкий обрив, і глибина збільшується ще на 1,5 кілометри. Таке можливо, якщо руйнівні події розвиваються дуже стрімко. Подвійний шельф тягнеться вздовж Алеутських островів між затокою Аляска і Камчаткою. Уздовж Камчатки, Японії, Китаю і В'єтнаму також є подвійний шельф. Це речовий доказ того, що все дно Тихого океану дуже швидко опустилося на 1,5 кілометри під час всесвітнього потопу.